Вітаю! Мене звати Новохотна Оксана. Я учениця п'ятого класу Сарненського ліцею за числом чотири. І тема моєї роботи – чиста вода на випадок апокаліпсису. Вода – джерело життя і одне з найцінніших багатств людини. Цінність води є набагато більшою, ніж її ціна. За даними ЮНІСЕФ, через війну проблему з водою мають шість мільйонів українців. Через обстріли без чистої води залишилось дуже багато населених пунктів. З кранів тече солона вода, часто забруднена нафтопродуктами та специфічними речовинами зі снарядів і мін. У населених пунктах, де ведуться активні бойові дії, потреба в питній воді стоїть дуже гостро. Там джерелом, де можна здобути питну воду, є водойми, але вживати таку воду можна тільки після очистки. Після опрацювання різної інформації виявилось, що дуже ефективним засобом для очищення води є активоване вугілля. Я задумалась над тим, як можна очистити воду в домашніх чи польових умовах, щоб вона була придатна для пиття. Після опрацювання різної інформації виявилось, що дуже ефективним засобом для очищення води є активоване вугілля. Але якщо немає можливості його купити, що тоді? Чи можна приготувати активоване вугілля в домашніх умовах? Давайте перевіримо.
Мета моєї роботи: перше – приготувати активоване вугілля з деревного попелу та деревного вугілля. Друге – дослідити його адсорбційні властивості. Третє – порівняти біле та чорне вугілля, куплене в аптеці, з активованим вугіллям, виготовленим власноруч в лабораторних умовах. Четверте – перевірити та порівняти ефективність очистки забрудненої води і повітря за допомогою різних видів активованого вугілля. Об'єкт дослідження – активоване вугілля. Предмет дослідження – адсорбційні властивості активованого вугілля, приготованого з деревного вугілля та деревного попелу.
Щоб самостійно зробити звичайне активоване вугілля, нам знадобляться усього два інгредієнта – вугілля з вогнища і попіл. Вугілля треба добре подрібнити, а потім просіяти через звичайне сито. Насипати до невеликої каструлі попіл та залити його водою, поставити на вогонь та варити тридцять хвилин. Накрити чисту ємність тканиною та перелити воду з попелом, щоб останній залишився на тканині. Перелити воду, в якій варився попіл, до вугільного пилу, варити до загустіння. Взяти чисту ємність, накрити тканиною, перелити воду з активованим вугіллям, щоб останнє залишилося на тканині. Відфільтроване вугілля сушимо у каструлі на вогні, поки воно не матиме вигляд порошку.
Щоб виготовити таблетки, нам потрібно картопляний крохмаль прожарити до коричневого кольору, а потім просіяти через сито. Так ви отримаєте декстрин, природній клей. До порошку активованого вугілля треба додати одну столову ложку прожареного і просіяного картопляного крохмалю. Ретельно перемішати і зволожити водою. Обрізати верхню частину шприца та за його допомогою сформувати таблетки.
Коли приготували активоване вугілля, дослідили його здатність до поглинання газоподібних речовин. В три колби помістили таблетки різних видів активованого вугілля, наповнили димом колби і закрили пробкою. Перша колба – біле вугілля. Дим поглинувся за дві хвилини тридцять секунд. Друга колба – чорне вугілля. Дим поглинувся за дві хвилини. І третя колба виготовлена в лабораторних умовах. Дим поглинувся за одну хвилину п'ятдесят секунд. В три колби помістили порошки різних видів активованого вугілля, наповнили димом колби і закрили пробкою. Перша колба – біле вугілля, дим поглинувся за одну хвилину сорок секунд. Друга колба – чорне вугілля, дим поглинувся за одну хвилину десять секунд. Третя колба виготовлена в лабораторних умовах, дим поглинувся за одну хвилину. Далі ми перевірили адсорбуючі властивості вугілля із забрудненою водою. В три колби помістили порошки різних видів активованого вугілля. Додали до кожної колби по кілька капель спиртовим розчином йоду. Дали кілька хвилин для роботи. Активоване вугілля та пропустили забруднений розчин через фільтрувальний папір. Перша колба. Вода має жовтуватий відтінок. Друга колба. Вода чиста без кольору та домішок. Третя колба. Вода абсолютно чиста. В три колби помістили порошки різних видів активованого вугілля. Додамо до кожної колби по кілька крапель бриліантового зеленого. Даємо кілька хвилин для роботи активованого вугілля та пропускаємо забруднений розчин через фільтрувальний папір. Перша колба – вода зеленкуватого відтінку, друга колба – сіруватого відтінку і третя колба – вода прозора. Ще ми виготовили вугільний фільтр для води.
Отже, ми зробили такі висновки. Активоване вугілля можна виготовити в домашніх умовах з деревного вугілля та деревного попелу. Деревне вугілля краще брати з дерева, які не мають в своєму складі багато смоли. Активоване вугілля ефективно вбирає дим. З активованим вугіллям, приготовленого власноруч, можна виготовити фільтр, який ефективно очистить воду, коли немає доступу до питної води. Активоване вугілля, виготовлене власноруч, стане в нагоді при отруєнні, коли немає можливості купити засіб в аптеці.
Зараз нашій нації необхідно демонструвати єдність не лише безпосередньо у бою з ворогом, але й у вирішенні внутрішніх питань, особливо таких важливих, як забезпечення населення чистою водою, адже від цього залежить здоров'я нашого народу, отже і майбутнє.